Доброго вам ранку. Ну що, вже прям осінь-осінь. Волога, прохолодно. Але це ж і час порадуватись <laughs> очередної посилки. Отримала троянди від Світлани Антоненко. Зараз покажу. Ну що, саджанці невеликі, але Світлана попереджала про це. І ми домовились, що я додатково їх крию на зиму. Але ж я всі троянди вкриваю, то це не проблема. Купер Кіс — це майже вегеташка. Тобто була недавно, ну, так давно привита, ще достатньо не наросла. Я і раніше брала такі невеликі саджанці в неї, але знаю, що вони чудово вже наростають. Ось така маленька трояндочка Квіксільвер, посаджена минулої осені, зараз десь 1,5 метру вже. Ні, якраз, ну да, 1,5 метру. Дивлюсь на забор і оцінюю розмір. Так що я не турбуюсь на цей рахунок. Корінці кріпкі. Я знаю, що ці троянди не перекормлені і будуть розвиватись так, як потрібно. Якщо ви щось шукаєте, то завжди можна звернутися до Світлани, вона може допомогти знайти і навіть привіти додатково для вас, що ви бажаєте. Все Матільда навіть з квіткою. Магазин знаходиться на Фейсбуці, її сторінка. Розмір троянд мене не лякає. Піду саджати. А вам дякую, що завітали. Заходьте до нас ще.